І основна річ, яка зараз вас дуже здивує, значить, я хочу сказати, що е, спільно з паном Цебрієм ми працювали десь півроку. Значить, вдалося вибити кошти з державного бюджету, плюс спонсорські кошти, плюс кошти міста Умань. В Умані буде, там, де парк Шевченка, завершено будівництво парка Шевченка. Но паралельно там буде комплекс фонтанів, на кшталт, як в Вінниці, навіть краще. Там буде триста метрів екран, буде, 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 включай, пожалуйста, лазерне шоу. Ми просто накидали такі, знаєте, це просто наброски, ну приблизно отак.
Я включу, потім включу.
Це буде і на воді, і на суші. І, да, от бачите, портрет Шевченка, наприклад, екран це десять на тридцять, триста метрів квадратних. Я впевнений, що після того всі туристи наші, і щоб не казали злі язики, да, у нас свої непрості стосунки з Олександром Володимировичем, але на фоні розвитку в Умані ми як-то спрацювалися, я вибачаюсь. І тому це як ядерне оружие в тому плані, що сьогодні Умань дійсно за півроку стане містом, враховуючи хасидське питання, враховуючи парк Софіївку, багато туристів, ви знаєте, по півмільйона. І от е, також і пан Гордій завершує церкву, тобто стане дійсно туристичною столицею всієї центральної України. Далі в наступних планах у нас є площадь реконструкція. І хочу, до речі, доповнити ще, я також дякую місту, що воно своєчасно підготувало декілька доріг, проєктну документацію. І от пару днів тому назад прийнято ще одну постанову уряду. Я неоднократно звертався як народний депутат і е, оббивав пороги. Буде виділено також декілька доріг. Це, наприклад, вулиця Пушкіна, площа Перемоги. Ну, в принципі, це довісок, але от по фонтанам от приблизно так. Ну, це просто така, знаєте, дуже така блекла копія. Не встигли зробити нормальну відео, таку презентацію. Трошки пізніше вона буде через тиждень-два, ми всім розійшлемо. Зараз буде вже оголошено тендер. І я впевнений, я не знаю, як ми встигнемо на День Умані, але до Нового року ця система буде побудована. Єдине питання, коли ми її запустимо, чи восени, якщо встигнемо, чи весною. Але це, ну, дійсно, це, як кажуть, пам'ятаєте, у Юлії Володимирівни Тимошенко була програма «Український прорив» називалась, да? Так у нас можна назвати «Уманський прорив». Тобто це вже, як кажуть, ну, зовсім інше місто, в якому ви будете жити всі. І ми з вами.
Я хочу сказати, що це дійсно буде родзинка нашого міста, це буде його прикраса, це буде його візитна карта. І Потрібно було працювати півроку, щоб на сьогоднішній день мати такий результат. Зараз основна задача – визначити з підрядником, виконати своєчасно і якісно всі ремонтні роботи і подарувати місту, якщо не до Дня міста, то до Нового року сто відсотків подарувати оновлений парк Шевченка. Це е, принципове питання особисто було для мене, для, щоб відремо-, зробити реконструкцію, оновити і зробити сучасний вигляд, щоб мав наш парк Шевченка. Це знакове, знак, знакове місце для всіх уманчан, для всіх українців, і тому парк Шевченка повинен бути місцем для відпочинку. Для відпочинку. Якщо ми ще зробимо там такий фонтан, а він зробить, тому він буде зроблений, він вже профінансований практично, кошти на це виділені з міського бюджету. Це буде великий-великий подарунок для мешканців міста Умані і для туристів і гостей нашої, на, нашого прекрасного міста.
З державного бюджету. Ну і я доповню по парку Шевченка, там питання дуже, воно давно тягнеться. Свого часу ще розпочали, якщо не помиляюсь, в тринадцятому році. Я тоді був, до речі, автором постанови Верховної Ради, яка була проголосована, стала постановою. Там було заложено, що це, це питання треба робити. Потім багато бували порогів. Ну, єдине, що, як то кажуть, дійсно дуже велика робота проведена спільно з мерією. І я впевнений, що вас трошки дивує те, що ви зараз чуєте, але, в принципі, це все правда, і ви скоро це побачите, що це є. І тому сьогодні у нас, скажімо так, майже не залишилось якихось таких розбіжностей, і політичних, і життєвих. І я думаю, що ще багато дуже цікавих проєктів, які будуть спільними зусиллями реалізовані. І я готовий працювати, я впевнений, що і пан Цебрій також, щоб Умань зробити дійсно іншим місцем, кращим і таким, що комфортним.